Доброго дня всім присутнім, учасникам громадських слухань. Дозвольте представитись, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Оксана Карповець. Відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, я уповноважена головувати на громадських слуханнях планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ВІНД ПОЛІССЯ ЕНЕРДЖІ». Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Попрошу представитись присутніх.
Ярослав Ковган, директор товариства.
Дякую.
А я Оксана Копта, представник розробників звіту з ОВД.
Дякую. Наразі присутні представники від суб'єкту господарювання. Чекаємо 15 хвилин на приєднання громадськості і далі продовжимо. Дякую.
10:15. Представники громадськості не приєднались. Від представників суб'єкта господарювання на громадських слуханнях присутні Ярослав Ковган, директор товариства з обмеженою відповідальністю «ВІНД ПОЛІССЯ ЕНЕРДЖІ», та Оксана Хопта, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ВІНД ПОЛІССЯ ЕНЕРДЖІ» щодо будівництва вітрової електростанції ВЕС № 1 на території Володимирецької територіальної громади Вараського району Рівненської області. Товариство з обмеженою відповідальністю «ВІНД ПОЛІССЯ ЕНЕРДЖІ» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «ЕкоСистема» повідомлення про плановану діяльність та відомостей, що підтверджують факт оприлюднення повідомлення 22 серпня 2024 року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано суб'єктом господарювання шляхом розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності в селах Острівці, Берестівка, Довговоля, селищі Володимирець Вараського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Вараській районній державній адміністрації та Володимирецькій територіальній громаді з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність щодо обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля на офіційних вебсайтах та дошках оголошень. З 28 січня 2025 року в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «ЕкоСистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності в селах Острівці, Берестівка, Довговоля, Любахи, селищі Володимирець Вараського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Вараській районній державній адміністрації та Володимирецькій територіальній громаді з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних вебсайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується 4 березня 2025 року. Сьогодні, 19 лютого 2025 року, у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу. До побачення.
Дякую, на все добре.
Дякую. До побачення.